Зима зазвичай не пора для догляду за деревами. Однак професійний садівник Михайло Войтович запевняє, якщо ви не встигли ще обрізати плодові рослини, це можна зробити у грудні.
Є двояка обрізка, це обрізуються плодові дерева і обрізуються гібриди. Це дуже суттєва різниця. Бо на звичайних деревах, яблунях, грушах застосовують звичайну технологію, а на гібридах індустріальну.
У випадку, коли власники садів не знають нічого про догляд за деревами, садівник розповідає, як правильно обрізати дерева на прикладі своєї рослини.
Його можна трошки понизити. Оці, оця частина і там е, над дорогою дві гілочки, їх можна вкоротити.
Такі прості дії збільшать кількість урожаю на висоті метр два від землі.
Тобто не треба буде лізти до гори і шукати черешню, а е, просто, як той казав, не підстрибуючи, зірвати її з землі.
Михайло Войтович розповідає, дві тисячі двадцять перший рік був важким для дерев абрикоса та персика. Доглядаючи за своїми рослинами, чоловік знайшов сотні шкідників. Але чоловік знайшов спосіб, як реанімувати абрикосу і захистити його від бактеріального раку.
А гашене вапно, жовта глина, не бурий суглинок, <clears throat> жовта глина, мідний купорос або залізний купорос, і для закріплення на поверхні дерева додається трошки цементу. Хто має білий цемент, то краще, а хто не має, то буде сірий.
Потрібно ретельно змішати усі ці складники і покрити готовою сумішшю дерево, каже садівник.
Треба, щоб то була більш густіша трошки маса, і нею повністю покрити не тільки стовбур вісімдесят сантиметрів, а всі скелетні гілки доверху. Тобто ми їй даємо захист в березні, квітні, в травні, фактично до червня, поки вона починає родити.
Михайло Войтович розповідає, те, що за садом можна доглядати лише навесні – стереотип. Більше про свої секрети догляду за деревами він розповів Галині Мацейків у програмі «Сільський календар». Дивіться випуск у неділю вісімнадцятого грудня.